Доброго ранку, шановні друзі! Програма «Ранок на Лтаві» бажає вам вдалої п'ятниці. Хай все складається якнайкраще. А маємо для вас приємне повідомлення. До нашої студії прийшов гість, якого ми запросили, з нетерпінням чекали. Ось нарешті відбувається наша зустріч. Це студентський мер Полтави Олександр Глазов. Олександре, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ми раді вас вітати. У нас уже з вами були зустрічі у програмі «Ранок на Лтаві». Зустрічалися ми з вами ще тоді, коли було тепло. Ви ділилися з нами своїми новинами.
Так.
Зараз теж є про що поговорити. Ви голова студентської ради міста Полтави. Ви е, голова Полтавської ради
Полтавської, студентської ради Полтавської державної аграрної академії.
аграрної академії. І вас було обрано головою Всеукраїнської об'єднаної ради аграрних вищих навчальних закладів України.
Так, так.
Правильно? Ну що ж, вітаємо. На цю тему ми не говорили з вами. Розкажіть нам трошки про свою діяльність, скажімо так, в новому статусі.
Угу. Об'єднана рада аграрних навчальних закладів, вона вже працює десять років. Е, і е, вибори проходять в такому символічному щорічному з'їзді всіх е, стипендіатів е, та відмінників навчання аграрних навчальних закладів.
Угу, угу.
Він відбувається один раз на рік в травні е, і кожного разу в різних навчальних закладах України. Нам дуже поталанило, що на навчальні заклади України аграрні розташовані в таких місцях і в Львові, і Кам'янець-Подільськ, Одеса, Полтава, е, там Київ, ну, безліч, куди можна подорожувати, так.
Можна подорожувати.
Е, і на цих, на цьому з'їзді також проходить засідання Об'єднаної ради, де вже визначають, звітуються і вибирають голову Об'єднаної ради. До цього е, була головою Об'єднаної ради також студентка Полтавської державної аграрної академії Бардіна Тетяна, е, яка стала першою головою е, дівчиною е, цього е, органу.
Угу. Угу.
І так, так.
Своєрідний такий рекорд, можна сказати. Угу.
Е, і е, до цього ще хотілося б сказати, до цього всі, всі голови цієї об'єднаної ради до Тетяни були з НУБІБу, з Київського аграрного навчального закладу. І ось Полтава знову ж таки виборола перемогу, тож ми тепер так, всіх порвали.
Всіх розірвали.
Що ж, з вересня ми почали працювати уже.
Угу. Були канікули.
Так, ми відпочили, набралися сил
Угу.
І з новими силами.
і з новими силами ринулися в роботу.
Так. Яка ж діяльність відбувається?
Перше засідання, перше засідання у нас пройшло в Одеському державному аграрному університеті. Це засідання Об'єднаної ради пройшло, де ми визначали такі пункти, як перегляд статті сорокової Закону України про вищу освіту, шляхи впровадження тому що там виникають питання стосовно нуль цілих п'ять десятих відсотка фінансування навчальних закладів.
Угу. Так. Угу.
Так, не всі навчальні органи студентського самоврядування знають, як використати, тому що в законі вказані про громадську організацію, але навчальні заклади не мають права перераховувати кошти на громадські організації.
Угу. Угу.
І ми розказували, як це відбувається, що потрібно робити. Ми переглянули план заходів на, на весь, на весь рік, затвердили нові е, заходи. Так е, будуть проводитися е, і Аграрна ліга ка ве ен, яка щорічно проводиться.
Угу.
До вас також на ранок на Лтаві приходив голова Асоціації ка ве ен України, як, тому що ми проводили ось останню лігу в Полтавській державній аграрній академії.
Пам'ятаємо.
Також у нас щодеколи дебати. Ось якраз в Одесі у нас наступного дня після засідання відбулася школа органів студентського самоврядування, в якій взяли участь всі голови навчальних закладів вісімнадцяти навчальних закладів, які входять в об'єднану раду, і деякі навчальні заклади, тому що аж сто, близько ста двадцяти коледжів і технікумів входять також в склад об'єднаної ради.
Угу.
І тому взяли участь не всі, звісно, голови, тому що, на жаль, не всі навчальні заклади мають змогу відправити своїх голів там в Одесу. Ну, наприклад, якщо це дуже далеко, то е, ми ще проводимо, у нас аграрна ця об'єднана рада ділиться на три регіони, в яких входять там Харків, Суми, Полтава один, Миколаїв, Херсон, Запоріжжя інший, і Западна Україна, і Київ, і Чернігів, Біла Церква, там у нас є третій осередок, щоб уже вони з'їжджалися ближче їм, і вони також затверджують свій план роботи в регіонах, тому що е, такі масштабні е, заходи, їх там близько п'ятнадцяти, е, і вони проходять майже всі або е, на протязі року, коли на з'їздах е, студентської ради, або на всеукраїнському зльоті іменних стипендіатів та відмінників навчання.
Угу. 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 Ну, тобто ви нещодавно повернулися з Одеси, натхнені, сповнені сил, в гарному настрої, готові
Так.
Ні.
працювати.
Каже, ні.
Так, так.
<laughs> Ні, говоримо так. Повернемось до Полтави, до студентського самоврядування в Полтаві. Як взагалі у студентського самоврядування у Полтаві справи складаються?
Студентське самоврядування в Полтаві працює невпинно, але е, всі проекти, ті, що ми е, хочемо реалізувати, при, нам приходиться реалізовувати самостійно. Тому що, на жаль, деякої підтримки той, що хотілося б в реалізації тих проєктів, які ми пропонуємо як консультативно-дорадчий орган виконавчого комітету у Полтави, на жаль, вони не приймаються.
Угу.
У нас за ці, цей рок так і не з'явилось приміщення. Ми скитаємося по місту в навчальних закладах або в, медіа, в прес-центрі будинку культури.
Угу.
Але ми проводимо все-таки заходи, знаходимо спонсорів, це підприємці відповідальні, яким не байдуже доля молоді. І ми все-таки продовжуємо і допомагати, це і волонтерство. Ось остан... нещодавно ми допомогли юному європейцю пункту перетримки тварин. Також проводимо школу органів студентського самоврядування міста Полтави, будемо плану...
Угу.
ось плануємо провести на базі Полтавської державної аграрної академії. І проводимо, провели вечір літературної музичних інструментів. Плану, проводимо моніторинг навчальних закладів, знову ж таки, стосовно статті сорокової, тому що потрібно забезпечувати, ну, а навчальні заклади е, зобов'язані забезпечити орган студентського самоврядування приміщенням, інтернетом, всіма меблями, оргтехнікою, канцтоварами і всім іншим. І е, працюємо над тим, щоб вже впроваджувалось нуль цілих п'ять десятих відсотка фінансування від е, спецфонду е, ну, навчального закладу.
Угу. Добре. Ну і все ж таки, незважаючи на те, що є над чим працювати, є ж позитивні зрушення. Про які ж позитивні зрушення можемо говорити конкретно за час вашого перебування на цій відповідальній посаді студентський мер?
Ми вперше провели в Полтаві всеукраїнський, ой, всеполтавський форум, тому що Полтава приймала і всеукраїнські форуми, і там і міжнародні, а, на жаль, полтавського до цього не проводили. От саме, щоб пропрацювати свій полтавський напрямок роботи. Ми провели цей форум і, і впроваджуємо ці напрацювання, які ми там затвердили, в навчальних закладах.
Угу.
Ми також провели студентський голос Полтави, дуже масштабний захід вийшов, і дуже студентам сподобалось, по типу караоке-батлу.
Ага, полтавський голос пролунав.
І так, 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 студентський голос Полтави.
Студентський голос Полтави. Клас.
Так, так, так.
Ну хто переміг?
Переміг, перемогла дівчинка з Полтавського університету, Полтавського національного педагогічного університету імені Короленка.
Угу, зрозуміло. А, голоси потужні.
Звісно, там у них голоси.
<laughs> Хто в журі був?
В журі був Андрій Діденко, Артем Лоїк зі студії Наталії Май і, і ще визначні наші гості, яких ми запросили, і вони з радістю погодилися допомогти нам.
Угу.
І сказали, щоб наступного разу, звісно, також проходив цей конкурс. Тому що їм понра...
Треба це робити.
сподобалось дуже, і вони готові працювати також з нами в цьому напрямку.
Чудово. Ну, наступного року обов'язково треба полтавський голос зробити, сто відсотків.
Звісно.
Які ще у вас плани на майбутнє? І в новому статусі, і взагалі, що цікавого і корисного хочете зробити?
Е, ну, що стосується аграрної академії, то е, продовжуємо реалізовувати. Е, я останній термін уже на посаді голови студентської ради Полтавської державної аграрної академії.
До якого часу будете перебувати?
Е, до кінця семестру цього, до зимніх канікулів.
Угу, зрозуміло.
Будемо уже, ми створили згідно закону України, тепер вибори голови студентської ради навчального закладу проходить е, прямим таємним голосуванням, коли голосують не старости, а повністю всі студенти.
Угу.
У нас ставляться е, кабінки, е, у нас реєстрація, виборча комісія, все за, згідно закону.
Зрозуміло. Угу.
І ну, дуже тепер потрібно відп-, ну, відповідальність збільшується, тому що тепер люди, слава Богу, будуть знати в лице повністю. Ну, якщо він хоче, він вибрав.
Угу.
Не хоче, тоді він вже не може, може не приймати участь.
Угу, угу.
Е, тому я буду покидати, тому що я вже дві каденції голова студентської ради Аграрної академії. Ми вже багато чого змогли, співпрацюючи з академі-, з адміністрацією, ми і відкрили і відеостудію новин «Йо-майо» у нас також є в YouTube, YouTube канал, має досить гарний рейтинг популярності. Ми відкрили, відкриваємо фотостудію. Ось нам ми домоглися вже нуль цілих п'ять десятих відсотка фінансування, закупаємо оргтехніку, оргтехніку тепер.
Угу.
І ну, в Аграрній академії це все росте. Студентський парк відкрили, будемо відкривати антикафе. Ну, це все росте.
Антикафе?
Антикафе.
Що це означає?
Це е, вільний е, простір, це на території академії є е, приміщення, де будуть знаходитися е, ну, диванчики, все вільний.
Угу. Антидиванчик.
Антидиванчики.
Ні. Е, ну, тут суть в тому, що ви приходите, не платите за те, що ви замовили там каву, чай попити, поїсти, а за те, е, або це будуть добровільні внески, хто хотів, залишив кошти, е, за те, що він проводить там час.
Угу. Угу. А в кого совісті немає, не залишить.
Так, так.
Не залишив.
Там можна буде пити каву і чай необмеженою кількістю. Там печиво буде, піаніно, хочеш грай на піаніно, хочеш грай на настольну гру, в мафію грай. Окрема кімната для зборів, де проводити там, придумувати нові проекти для впровадження, тому що у нас варіантів впровадити все, ну, безліч просто.
Угу.
Якщо є ідея, ми її обов'язково впроваджуємо. Ну і безліч нового. А в Полтаві, на рівні міста Полтави, буду проводити далі вже роботу, тому ну, не здаватися, далі працювати, працювати, реалізовувати наші заходи. Буду все так же ходити в міську раду, просити, щоб виділили приміщення, щоб підтримали наші проекти. Хочемо, щоб створився в Полтаві молодіжний центр ініціатив, де ми зможемо і збиратись, і запрошувати гостей, обговорювати болючі питання і знаходити спільне вирішення. Тому що я знаю, в деяких країнах дуже популярний цей центр ініціатив, і він приносить досить велику кількість позитивних зрушень стосовно різних планів розвитку.
Угу.
Ми також хотіли провести свою програму, ну, реалізувати програму «Полтава нашої мрії», може, якби був у нас можливість була. Тому що в Аграрній академії ми вчора презентували академ... проєкт «Академія нашої мрії», де студенти на протязі півроку розробляли оці всі пункти, що вони хочуть бачити, як проводити, як в Аграрній академії рухатись.
Угу.
Там навіть пропозиції стосовно того, як повинно, повинні проходити ремонти в навчальному закладі, робити якісь родзинки для того, щоб виділявся навчальний заклад і було комфортно.
Угу.
Це і лаунж-зону пропонували, і зоопарк у нас в віварію, в віваріумі, тому що у нас є досить багато тварин, про які дуже мало е, полтавці знають. А ми ось це почали проводити виставки, діти, молоді сім'ї приходять, ну, для, ну, з тваринами, фотографуються, дивляться, покормити можна, у нас маленькі.
Зоопарк? Хто живе у зоопарку?
Я там був колись, я перший раз в житті побачив там волохату свиню.
Так. Так, так. <laughs>
Так, ну, це я зрозуміла, які там ще є мешканці.
І <laughs> там є і баранчики, і кози, і...
<laughs> Баранчик Шон.
Так, так, так. Різноманітні тварини, тому що ми аграрний навчальний заклад, ми нікуди не дінемося. Ну і на рівні е, всеукраїнському це, звісно, в першу чергу е, хочу провести якнайбільше перевірок, ну, моніторингу навчальних закладів, тому що малий відсоток ще навчальних закладів перейшов е, працювати згідно статті сорокової.
Угу. Угу.
Це основний пункт, ну, захист прав студентів, консультація, тому що згідно цього закону дуже велика відповідальність покладена на, навч... на орган студентського самоврядування. Згідно з, з органом студентським самоврядуванням погоджується і, е, і поселення, і виселення з гуртожитку, і відрахування, і зарахування студентів, переведення з, нав...
Угу.
з контракту на бюджет і навпаки. І ще безліч-безліч таких відповідальних пунктів, про які потрібно відповідати, тому що е, розповідати, як їх впровадити. Тому що змінюються голови студентських рад, не всі передають свій досвід своєму на, там, майбутньому голові, деякі виїжджають за кордон, і цей зв'язок втрачається, і приходиться це допомагати. Ну і, звісно, допомагати в тому, щоб студенти на всеукраїнському рівні могли обмінюватись, переїжджати з навчального закладу в навчальний заклад, обмінюватись досвідом.
Угу.
Тетяна Бородіна, екс-голова, зараз розробляє проєкт в обміну між навчальними закладами там, на місяць, на півроку по спеціальностях.
Угу.
Тому що, ну, спеціальності, які однакові в навчальних закладах, і дізнатися, як викладають. Е, Також працюємо над тим, щоб е, в навчальних закладах тепер же всі вибіркові е, м, предмети повинен обирати студент.
Угу.
Не так, як е, раніше було, м, деканати визначали, які предмети вам потрібні, а які вам не потрібні.
Ага.
Ми переходимо до європейської системи, де будуть е, так, не є, об- є
Ті, що предмети не є обов'язковими.
Угу.
обов'язкові предмети і є необов'язкові.
Угу.
Ми готуємо, розробляємо е, зараз плани, як е, проводити рейтинг е, викладачів. У викладачів тепер буде е, залежати зарплатня від того, яка кількість студентів обере цього викладача.
Угу. Угу. Від того, скільки лайків на сторінці.
Тому так, так, так. Хто цікаво викладає, того буде більша кількість студентів. Хто не цікаво, йому прийдеться с- м, дуже швидко е, знаходити нові підходи, знаходити, як е, зацікавити студентів, тому що у них зменшилась, згідно закону України, кількість е, годин викладання, більшість вже перейшла на там, наукові е, там, доробот, м, дороб- допрацювання і так далі.
Угу. Угу. Угу.
Тому, м, ну і зліт іменних стипендіатів на всеукраїнському рівні. Е, В цьому році створюємо е, конкурс «Міс Аграрна коло- королева України», тому що дівчат у нас дуже багато.
В цьому році будете проводити?
Так, в цьому році в травні будемо проводити.
А, ну, в травні наступного року.
Ну, навча... я за, за навчальний.
А, навчальний рік.
Навчальний рік.
Угу, зрозуміло.
Так, у мене вимір іде в навчальних рі- роках.
Я думаю, коли ви все збираєтеся встигнути?
Ні-ні-ні, ні, в навчальному році.
І, і пам'ятаю просто про те, що ми говорили, що до Нового року залишилось вісімдесят три дні.
вісімдесят три дні.
Так, так.
А я слухаю, знаєте, так загибаю пальчики і думаю, ну як же встигнути?
І все в цьому році, в цьому році, в цьому році.
Потім думаю, ні, головне запланувати. Для студентського мера Полтави немає нічого неможливого.
Так, головне почати, тому що більшість людей зупиняються на тому, що говорять, та ні, я цього не виконаю. Е, Але якщо ти починаєш, ти поставив ціль, ти її оголосив, взяв на себе відповідальність, то ти зобов'язаний дойти. І я роблю завжди так, щоб до кінця довести разом з командою, доводимо всі е, наші напрацювання і всі наші м, цілі досягаємо.
Угу. Є ще якісь пунктики у планах на майбутнє, чи ми вже видихнули на красунях?
Так, так.
Так, <laughs> зрозуміло. А, ну що ж, дійсно, до закінчення другого терміну вашої каденції не так багато часу залишається. Я собі уявляю, що ранку, Олександре, ви, мабуть, прокидаєтесь і думаєте, о, ще один мій продуктивний день, так, потрібно це, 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 це.
Так.
Зараз щось як придумав. Ага, придумав. Все, пішов вирішувати.
сто пунктів плану і поїхали, називається. У будь-якому разі ми бажаємо вам успіхів, натхнення у вашій нелегкій роботі, насправді, і хай все складеться найкращим чином.
Дякую.
Ну, а я нагадаю, що гостем нашої студії сьогодні був Олександр Глазов, це студентський мер міста Полтава.
Так, голова студентської ради Полтави, голова студентської ради Полтавської державної аграрної академії і голова Всеукраїнської об'єднаної ради аграрних вищих навчальних закладів України.